До Києва приїхав батько одного з захисників летовища. Він впізнав в одному з полонених свого сина. Чоловік не влаштовує пікетів, приїхав до столиці, бо не може сидіти вдома. Бодай щось має робити. Вирішив вийти, розказати свою історію журналістам, аби його почули і ті, хто тримає в полоні сина.
Тут двадцять. Це якраз як він служив срочну службу два роки назад у Львові.
Фотографія сина, паспорт і гроші – це все, що в нього є з собою. Мирослав каже, майже не спав і не їв останні сім днів. Відтоді, як його сина Ярослава відправили в Донецький аеропорт.
Казав мені, що він кіборг, і в нього перезагрузка вже пішла. Ну, коли його контужить, голова болить, думати не годен, мозги все тряслися. Потім каже, походу мене контузило в другу сторону, і я вже настроївся.
Коли минулого тижня бої за аеропорт стали запеклішими, Мирослав зі свого містечка в Тернопільській області поїхав до Харкова, щоб раптом що бути ближче до сина.
Да, він казав, тату, роби кіпіш, який тільки можеш, бо нас ніхто звідси не витягне. Я йому сказав, сину, тримайся, вас по-любому витягнуть, вас не кинуть. Якщо ти живий до сьої пори, значить ти будеш жити.
У понеділок обвалився термінал, під уламками опинились бійці, завалили й боєприпаси. Учора вранці він чув сина востаннє.
Він казав, якщо в найближчий час нас звідси не витягнуть, тато, ми не протримаємося. У нас вже нема чим воювати.
Учора по обіді російські канали сповістили, підрозділи «Мотороли» та «Гіві», це ватажки терористів, узяли в полон шістнадцятьох українців.
Доброго дня, друзья! Российский доброволец, позывной «Москва».
Серед полонених, з якими розмовляє цей росіянин, і син Мирослава.
Прошу своїх батьків зв'язатися з командуванням і звільнити мене звідси.
Сьогодні зранку він був уже у Києві, шукав зустрічі з журналістами.
Саме більше я хочу, щоб почула мене та сторона, де знаходиться мій син, що я готовий з ними до діалогу, що я хочу з ними говорити.
Як саме син потрапив у полон, не знає.
Здалися, не здалися, взяли їх, не взяли, він в полоні. Я знаю, що йому дуже прикро і стидно за цю ситуацію. Я хочу йому сказати, сину, ти зробив абсолютно все правильно. Ти цілий, це головне. Саме головне, що ти живий. А решта я рішав.
Ірина Ромалійська, Ярослав Тихомир, Перший національний.